Ми з миром Божим прийняли для себе откровення. Дійсно, у нас наближається Новий рік, та зараз свята Різдвяні. І дійсно, що потрібно святкувати на Новий рік та Різдвяні свята, як пише об'явлення свята, об'явлення святого Івана Богослова, дев'ятнадцятий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Я побачив, як небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто сидить на ньому сидить, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений він був він у шати, покрашену кров'ю, а його ім'я Слово Боже, а війська небесні.